Любов, порою наче не любов, про неї в світі сказано багато. Вона у сильність спільних молитов, вона частіше будні, а не свято. Не схожа на роман земних вона, по вигляду повість про спокусу. Любов – це не троянди сто одна, любов – це не коштовні подарунки, любов – не серенади під вікном, не мрії про якісь рожеві замки. Любов накрити ближнього крилом, зібрати його серденько з уламків, не просто пити каву запашну, а й чашу болю навпіл розділити, пройти пустелю висохшу, страшну і джерело води у ній відкрити. Любов – це не прогулянки удвох, коли з-під хмар місяць виглядає. Це поступати так, як хоче Бог. Це дарувати іншим частку раю. Любов не в діамантах їх, не в грошах. Це точно не краса, не розум і не слава. Любов – це йти порою по ножах, лишаючи кривавий слід позаду. Любов – це не присвячення вірші, а це простити навіть непростиме, до хворого вставати вночі. Це знати, хтось у біді тебе нестиме, хтось не осудить, ніжно обійме, а в горі буде дихати за тебе. Розбиту, бідну, зранену прийме і захоче її з тобою взяти в небо. Любов не поцілунків милий жест, любов – це не похвальних слів багато, це на Голгофі дерев'яний хрест, це без вини Христос висить розп'ятий. Любов – це відректися свого «я», поставити когось вище себе. Любов – це єдність, злагода, сім'я, це щастя те, яким цінити треба. Любов – це проявити доброту, за зроблене віддачі не чекати, коли хтось впав, вину покрити ту. Любов – це сльози ближньому втирати. Герої ми, коли у нас в житті складається все просто на відмінно. А ти любити спробуй і тоді, коли прийдуть такі нежданні зміни, коли хвороба крило обітне, коли твоя подруга постаріє, чи, може, в кут невдача зажене, об айсберг розіб'ються світлі мрії. В такі моменти ще сильніш люби, плети руками ці невмілі коси, і ти йому із м'яти чай зроби. Хай кожен день лиш радості приносять, і навіть час, коли вже сивина попроситься лягти обом на скроні, любов хай буде чиста і міцна, а головне – долоня у долоні. Амінь.